Президент Володимир Зеленський учора, 17 серпня, підписав закони про продовження дії воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 діб. Відповідна інформація вже опублікована на сайті Верховної Ради. Згідно з чинним законодавством, це унеможливлює проведення наступних парламентських виборів, які мали б відбутися у жовтні цього року. Щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану, то голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі телеканалу «Рада» ще 27 липня сказав наступне.
Конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає. З одного боку, так, парламент має продовжити свою роботу, має ухвалювати необхідні законодавчі акти. Ми входимо в бюджетний процес, і це дуже важливі речі. З іншого боку, ми маємо розуміти, що не має бути застою тієї демократії, яка є в суспільстві. І саме тому президент Парламентської асамблеї Ради Європи пан Кокс та інші колеги говорять про те, що все-таки необхідно докласти зусиль, щоб здійснити це.
Зараз на зв'язку із нашою студією Віталій Безгін, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Віталію, яка ваша думка, чи потрібні вибори в Україні в умовах воєнного стану? Як бути із оновленням органів державної влади під час війни?
Ну, моя думка, перш за все, ґрунтується на тому, що поки триває війна до нашої перемоги, ми маємо фокусуватися на війні. Ми маємо фокусуватися на тому, щоб допомагати війську, це ключове. Але з іншого боку, ми розуміємо, що в тому числі на війні ми захищаємо демократію, вибори є невідмінною, невід'ємною демократичною цінністю. Якщо дивитись на законодавство, то тут є з одного боку питання Конституції, з іншого боку виборче законодавство, законодавство про воєнний стан, яке унеможливлює проведення виборів під час воєнного стану. Хоча в будь-якому випадку законодавство в цій сфері потребуватиме регулювання. Але я пропоную трошки інакше подивитися на це під кутом, знову ж таки, ведучи дискусію суто про процедурно, чи можливо, чи ні, бо я вважаю, що вона зараз вторинна, первинна війна. Процедурно. Чи можемо ми забезпечити безпеку нашим громадянам перебування на виборчих дільницях під час повномасштабної війни? Я думаю, що це неможливо. Чи є зараз в Україні інструменти, щоб забезпечити виборчі права мільйонам наших переселенців, вимушених, які знаходяться на теренах європейських країн? З цим теж проблема, тому що попередні всі голосування в консульських установах приблизно проводили 50-100 тисяч громадян крізь дільниці південь голосування. Ми розуміємо, що в порівнянні з мільйонами виборців, що зараз на теренах ЄС, це абсолютно неспівставні речі. Чи є в нас проблеми з реєстрами виборців? Є. Тобто завдань організаційного характеру купа, які, я не думаю, що зараз в короткі строки можливо реалізувати.
Але вести обережну дискусію про те, як провести вибори після перемоги, вже зараз треба надавати відповіді на це питання. Зараз десь експертне середовище, десь Центральна виборча комісія, вони про це говорять. Я думаю, що якраз таки політикам в цьому плані треба говорити трошки менше, бо вони є якби суб'єктами цього процесу.
Скажіть, чи чули ви розмови, можливо, в комітетах, десь неформальні розмови в кулуарах Ради про ймовірність виборів під час війни? Взагалі депутати про це спілкуються?
Дивіться, я представляю профільний комітет, до якого входить питання виборчого законодавства. Єдині речі, які ми обговорюємо в цій сфері, це якраз такі озвучені мною питання щодо організації виборів після перемоги, так, щоб вони відповідали демократичним стандартам. Тобто це питання ВПО, питання безпеки, питання реєстрів, те, що треба, щоб вони здійснились в демократичний спосіб після війни. А що стосується там якихось кулуарних чуток, ну я не вбачаю, що зараз на це варто звертати увагу.
Скажіть, а як щодо варіантів проведення місцевих виборів на територіях, де на тилових територіях, такий варіант можливий?
Дивіться, у нас згідно з законодавством наступні місцеві вибори мають відбутися восени 2025 року. Зараз говорити про те, що перше, про них говорити як такі, коли зараз у нас на дворі 2023, я думаю, що не дуже актуально, бо до них строкових, на відміну від парламентських, ще 2 роки. По-друге, з місцевими виборами, в тому числі в тилових територіях, буде організаційно так само після нашої перемоги окрема проблема, яка пов'язана знову ж таки з мільйонами ВПО, по яких треба визначитись, де вони будуть голосувати, на територіях, де вони прив'язані як ВПО, чи на територіях, з яких вони вимушені були поїхати, бо ми ж розраховуємо, що вся наша територія буде деокупована. Але я вважаю, що зараз про якісь там позачергові вибори в окремих областях тилових є говорити абсолютно безпідставно.
Пане Віталію, ви зазначили, що говорити про вибори буде добре після нашої перемоги, після закінчення війни. А на вашу думку, скільки часу потрібно, аби пройшло після нашої перемоги, аби провести чесні вибори?
Ну, мені здається, що організаційний процес, прозорий організаційний процес може зайняти щонайменше півроку. Тобто півроку – це нормальний строк. Так, в нас є, знову ж таки, законодавчі нюанси, бо з чинним законодавством у нас вибори можуть відбуватися тільки двічі на рік. Да, на останньому тижні березня та на останньому тижні жовтня. І, ймовірно, і тут доведеться вносити якісь зміни, тому що це такий строк, що це може бути, наприклад, там і 10 місяців, і 11, що є проблемним. Але я вважаю, що півроку, щоб підготуватися у разі заздалегідь підготовленої законодавчої бази і проведеної домашньої роботи з боку Центральної виборчої комісії, це реальний термін.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Віталію. Дякуємо за озвучену вами позицію. Це був Віталій Безгін, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Ми продовжимо говорити на цю тему за декілька секунд.
Ми продовжуємо обговорювати тему щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану. Зараз на зв'язку із нашою студією Олексій Гончаренко, народний депутат. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Олексію, хочемо почути вашу думку стосовно того, наскільки потрібно зараз проводити вибори під час воєнного стану, наскільки це можливо і як бути із оновленням органів державної влади.
Добрий ранок. У нас є Конституція України і в нас є законодавство, яке чітко забороняє проведення виборів під час воєнного стану. І ми його маємо виконувати. Ну, це з точки зору юридичної, а з точки зору просто і моральної, то це теж абсолютно правильно. Країна має бути сконцентрована на перемозі, а не на виборах. Бо очевидно, що вибори – це політична боротьба, яка просто в нинішніх умовах є недоречною, а ми маємо всі сконцентруватися на одному. Тому це має бути саме так. На жаль, я бачу бажання, ми чуємо певні заяви навіть від голови Верховної Ради, бачу певне бажання в представників влади там пошвидше провести вибори, але я думаю, що треба менше думати про вибори, а всім нам думати про перемогу і працювати на неї.
А як щодо процесу, власне, оновлення влади, цього демократичного процесу, присущого усім демократичним країнам, адже влада рано чи пізно вона потребує оновлення. Як щодо цього, пане Олексію?
Ну, це треба, безумовно, після перемоги і оновимо. Ну, які вибори? Давайте уявимо сьогодні, як ми проведемо вибори. Ну, от ви показуєте картинку виборчої дільниці. А в цей момент повітряна тривога і атака. Далі що? Побігли куди? З урнами, які взагалі не можна чіпати. Побігли куди? Де ми таку кількість місць знайдемо? З бомбосховищами? Як провести виборчу кампанію? Як провести кампанію, як зустрічатися з виборцями? Ну, от ви включаєте, дякую вам, а, наприклад, там національний марафон, ну, там він включає тільки представників фактично правлячої партії. Тобто нам ще треба повернути і демократію в повній мірі, яка має бути. Тому, ну, це просто фізично неможливо. Ми не можемо провести вибори в тих умовах, які є сьогодні. І тому в нас влада обрана демократично, сьогодні та, яка є, а там це на всіх рівнях. І ця влада має завершити роботу, добитися перемоги, довести до кінця. Далі люди підуть на вибори і дадуть оцінку всім. Ну, це єдиний можливий сценарій алгоритму.
Чи потрібно вже розпочинати зараз дискусії щодо того, як проводити вибори після завершення війни, в якому порядку вони повинні відбуватися, парламентські, президентські, одночасно парламентські, президентські чи президентські, потім парламентські?
Дивіться, я думаю, що це знов-таки, ну, не треба нічого вигадувати, як кажуть, велосипед, а треба просто виконувати закон. Тобто парламентські вибори мали відбутися в кінці цього жовтня. Тобто, якщо, дай Боже, щоб там пошвидше, да, в нас закінчилась війна, і якщо, наприклад, там ми виходимо там на те, що вибори можна провести там на початку наступного року, то це парламентські вибори. Президентські вибори мали відбутися в березні наступного року. Тобто, якщо вибори відбудуться в березні і після березня, то значить це вже буде разом і президентські, і парламентські. А що стосується місцевих виборів, ну там час ще не настав. Тому я думаю, що мова йде саме про президентські і парламентські вибори. Але я хотів би тут іншу історію. Я вважаю, що і не треба, ну, бачу велике бажання пошвидше провести вибори, але я насправді думаю, що навіть після того, як закінчаться бойові дії, нам потрібен буде певний час дати можливість людям повернутися за кордону. Є люди, які там знаходяться до сих пір. Дати можливість повернутися політичному життю, тому що його сьогодні просто немає. А перед тим, як провести вибори, це ж агітація, це теж частина виборів. Вибори – це ж не просто на дільниці поставити галочку, а за кого поставити цю галочку. Я думаю, що ці 18 місяців дуже змінили думку людей про багатьох. Я думаю, що ми побачимо дуже відмінний від сьогоднішнього парламент, наприклад. Але це все потребує політичного процесу, він теж має відбутися, і на нього теж потрібен певний час. Тому взагалі я не думаю, що питання виборів сьогодні, ну, реально настільки важливе.
Пане Олексію, а скільки, на вашу думку, потрібно ось цього часу для політичного процесу? Попередньо перед вами ми спілкувалися із Віталієм Безгіним, і він сказав, що після нашої перемоги потрібно щонайменше 6 місяців, аби провести чесні вибори. А ви що думаєте?
Абсолютно, бачите, ми з ним маємо абсолютно спільну думку. Я теж думаю, що 6 місяців нам потрібно для того, щоб закінчились бойові дії, і далі потрібно призначити вибори через 6 місяців після їхнього закінчення, а за цей час повернути всі процедури, політичний процес, дати можливість політикам, політичним партіям агітувати, пояснити, що вони робили, свою позицію, як бачать майбутнє країни, дати можливість за цей час максимально людям повернутися, не вигадувати нічого ні про які електронні голосування, тому що це, ну, по-перше, це порушення Конституції, яка вимагає таємного голосування. По-друге, це можливість для Росії атакувати це, бо ми знаємо, як вони люблять кібератаки і все інше. То максимально прозоро провести вибори і визначитись владою і рухатися далі.
Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо за те, що озвучили свою позицію в нашому ефірі. Це був Олексій Гончаренко, народний депутат України. А ми продовжимо за декілька секунд. Отож, ми продовжуємо говорити про імовірність виборів під час війни і про те, чи варто вже зараз розпочинати дискусію про те, якими і коли повинні бути вибори після завершення війни. Олексій Кошель, голова Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України», зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ми говоримо про те, що виборче законодавство України, воно забороняє фактично проведення виборів під час дії воєнного стану. Конституція України, вона теж не прямо, але забороняє це. Скажіть, на вашу думку, чи є ймовірність все-таки проведення виборів в Україні під час дії воєнного стану, якщо ця війна буде тривати доволі довго?
Ну, знаєте, це зараз говорити, як гадати на кавовій гущі. Тобто можуть бути абсолютно різні сценарії. Ви вірно сказали, що Конституція не містить прямої заборони, але з іншого боку, я бачив достатньо заяви надзвичайно авторитетних для мене фахівців з конституційного права, які говорять протилежне, які говорять, що є статті Конституції, на які можна посилатись, які передбачають заборону. Тобто це питання залишається дискусійним. І я думаю, що до цієї теми ми будемо повертатись, очевидно, іще не раз. Очевидно, іще не раз. Але тут варто зауважити, що готуватись до виборів після війни нам потрібно вже зараз. Тому що нам потрібно серйозно змінювати виборче законодавство, очевидно, і виборчу систему. Нам потрібно розробляти механізми для голосування виборців за кордоном. Це надзвичайно велика проблема, і це потрібно робити вже зараз. Вже зараз це достатньо тривалий процес. І я думаю, що варто відновлювати роботу робочої групи експертів і депутатів Верховної Ради. Ця група працювала раніше, і вже зараз напрацьовувати зміни до виборчого законодавства. Я думаю, що тут потрібно шукати відповідь на дуже-дуже велику кількість запитань, і це надзвичайно буде тривала робота. Працювати потрібно вже зараз.
Як ви вважаєте, скільки часу потрібно після завершення війни, аби організувати повноцінний виборчий процес?
Надзвичайно складне питання, тому що в нас є величезний комплекс проблем. От знову ж таки, якщо ми розпочнемо роботу вже зараз над виборчим законодавством, над тестуванням систем голосування виборців за кордоном, то ми зекономимо достатньо серйозний період часу.
Але тут потрібно шукати відповідь у кількох площинах. Я думаю, що має чітко сказати свою позицію Центральна виборча комісія, якщо вони зараз принаймні уявляють, який період часу потрібен, тому що для них надзвичайно серйозний виклик – це оновлення державного реєстру виборців, який з 24 лютого не поновлювався на постійній основі. І, очевидно, це буде тривалий процес. Ну, я думаю, що найменше 2-3 місяці цей процес займе лише поновлення реєстру. Якщо ми будемо готові, я маю на увазі голосування за кордоном, новий закон про вибори або серйозна редакція чинного закону, відповідь на безпекові питання, це теж надзвичайно серйозна проблема, відповідь на питання голосування наших військовослужбовців, можливість балотування військовослужбовцям, можливість реалізувати їх виборче право. Оцей комплекс питань. Я думаю, якщо ми почнемо працювати вже зараз, то за кілька місяців після завершення війни цілком реально провести повноцінний виборчий процес. Але тут питання до територій, які ми звільнимо. Скажімо, як будуть голосувати в разі звільнення Криму чи в разі звільнення Донецька, Луганська, чи будуть приймати участь у голосуванні громадяни України на цих територіях. Тут також законодавець має дати відповідь. Очевидно, як мінімум два виборчих цикли ці громадяни голосувати не зможуть, тому що має поновитись робота українських медіа, має поновитись робота політичних партій. Це надзвичайно тривалий процес.
Пане Олексію, а от про які саме зміни в законодавстві ви говорите?
Ну, перш за все, нам потрібен повноцінний парламент, 450 депутатів. І якщо збережеться виборча система, яка зараз закладена в законодавстві, цілком природньо, що в разі, якщо ми будемо мати окуповані території, ми не зможемо брати повноцінний парламент. Якщо ми повністю звільнимо окуповані території, вернемося на кордон 91-го року, це складний тривалий процес. Очевидно, що він затягнеться на досить на тривалий період часу. Але знову ж таки, чи зможуть ці громадяни, які там проживають, приймати участь у виборах? Очевидно, ні. Тобто 450 депутатів ми отримати не зможемо. Тому потрібно зараз змінювати виборчу систему, яка зможе обрати парламент повноцінний і яка зможе, от, власне, в полегшений формат ведення виборчої кампанії. Тому що, знову ж таки, збереження теперішньої системи, я думаю, тут, враховуючи безпековий фактор, навряд чи після війни, навіть в перші місяці, вдасться проводити повноцінну виборчу кампанію з великими виборчими округами. Тобто я прихильник того, що систему потрібно змінювати, і про це потрібно говорити вже зараз і дискутувати вже зараз.
Наш попередній спікер, нардеп Олексій Гончаренко, сказав, що, на його думку, після перших парламентських виборів після завершення війни український парламент дуже видозміниться. На вашу думку, як може змінитися цей парламент, хто може потрапити в нього?
Я переконаний, що переважна більшість політичних партій, і колись рейтингових, і ті, які зараз перебувають в парламенті, вони до парламенту наступного скликання, очевидно, не потраплять. Я думаю, що буде видозмінена пропрезидентська партія «Слуга народу», очевидно, нова назва, нові обличчя, нові люди, повністю все нове. І, очевидно, з депутатів цієї політичної сили відсотків 80 до нового виборчого списку не потраплять. Швидше за все, ми будемо мати от такий американський прецедент. Я пригадую, що свого часу в Конгресі США близько понад 70% це були конгресмени із досвідом, бойовим досвідом у В'єтнамі. Я думаю, що новий український парламент, 100% ми зараз можемо говорити, що більша половина депутатів – це будуть учасники бойових дій, це будуть волонтери, це будуть ті, хто активно допомагає фронту чи воює на сьогодні в Україні. Оце буде така умовна більшість. Ну, я думаю, що оце оновлення українського парламенту нас чекає кардинальне оновлення, просто кардинальне, як, до речі, і місцевої влади. Я думаю, що в новому парламенті може бути достатньо серйозний ризик того, що до парламенту може потрапити така м'яка проросійська сила. Тобто це може бути політична сила, яка буде ностальгувати за радянським минулим, це можуть бути євроскептики. От пригадайте свого часу, як стартував проект «Шарія». От проросійський блогер, по якому заведені кримінальні справи, який <clears throat> фактично відкрито підтримував Росію, але в окремих регіонах його партія мала близько 10% рейтингу. До прикладу, Одеська область. Вони мають близько 10% депутатів в місцевих радах. І небезпека отакого популістського проекту, м'якого проросійського проекту, антиєвропейського проекту, вона є достатньо велика. Тому, на моє переконання, нам зараз потрібно вже розпочинати люстраційний процес і передбачити, що ті депутати від заборонених проросійських партій, навіть не лише депутати, а всі кандидати в депутати на різних рівнях, починаючи з 2014 року, про те, що вони не зможуть приймати участь у виборах як мінімум два виборчих цикла, от, скажімо, період 10 років. Тобто нам потрібно зараз розробляти запобіжники від появи проросійських партій. От багато хто зараз розведе руками, скаже, мовляв, про що ми говоримо, які проросійські партії. Так, ризик є, ризик є. І якщо ми подивимося на політичну карту Європи, ми побачимо, що євроскептики, Проросійські євроскептики мають достатньо серйозні рейтинги зараз. От, до прикладу, Східна Німеччина, проросійська альтернатива для Німеччини, яка виправдовує політику Путіна, яку журналісти звинувачують у використанні російських коштів, ця політична сила зараз має до 15%. Тобто нам зараз потрібно розробляти запобіжники, щоб подібне не повторилося в Україні.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олексію, за вашу аналітику. А це був Олексій Кошель, голова Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України».